Вітаю! Ви дивитесь англійську для малечі. Зі мною поруч мої помічниці Іринка і Софійка. Girls, say hello.
Hello.
Сьогодні ми навчимося знайомитися англійською мовою, тому тема нашої передачі «Як тебе звуть?» або англійською мовою What's your name? Я запишу на дошці. So, отож, малята, повторюємо за мною. What's your name? Repeat please. What's your name? What's, яке, your name, твоє ім'я. Округлюємо губки. What's your name? Once more. What's your name? Софійка. Ой, Іринка, will you try? What's?
What's your name?
Good. Софійка. What's your name? Once more, please. Ще раз. Малята. What's your name? Окей. А відповідати на таке запитання потрібно My name is. Моє ім'я є. І назвати своє ім'я. My name is Наталя. What's your name? Спробуй
My name is Ira.
Софійка, will you? What's your name? My name Sophia.
is Sophia.
Good. Малята, повторіть ще раз. My name is. My name is. Софійка, once more. My name is. Запам'ятали? What's your name? My name is. Малята, подивіться, хто до нас сьогодні прийшов у гості. Зараз ці ляльки познайомляться англійською мовою. Вони скажуть одна одній Hello, hello. What's your name? My name is Mary. What's your name? My name is Lily. Запам'ятали? Would you like to try? Спробуйте? Візьміть ляльки, не забудьте, this is Mary and this is Lily. Що ми спочатку кажемо?
Hello. Hello.
What?
What's your name?
My name.
My name is
Як її звати? Ти ж сама придумала ім'я своїй ляльці.
Yes, Лілі.
Лілі. Лілі. Now запитай Іринку. What's your
What's name?
name? Малята, what's your name? Ще раз. What's your name?
My name is Mary.
Mary, nice, молодці. А зараз спробуйте самі. Спробуйте самі. Ask each other. Запитайте. Познайом, привітайте.
Hello. Hello. What's your name?
My
My name is Sophia.
name. Запитай. Запитай сестричку. What?
What's your name?
Name.
My name is Ira.
Nice of you. А тепер запитайте наших малят. What's your name? Як їх звуть?
What's your name?
Name, Софійка. What's your name?
Your name.
Малята, говоримо my name is і називаєте, як вас звати.
My name is
Окей? Запам'ятали? Молодці. Малята, а зараз Мері і Лілі хочуть знати, як звати вашу маму, тата, братика або сестричку і навіть подругу. Будьте уважні, вони будуть вас запитувати. What? Що, Софійка? Що? Послухай, як Іринка справиться з цим завданням, добре? So please, Іра, be very attentive. Зараз вона, Мері буде тебе запитувати. Ми вже вчили з вами mom, dad, пам'ятаєте? So, what's your mom's name?
My
Треба вже сказати не my name, а my mom's name.
My mom's name is Natalia.
Good. What's your dad's name?
My dad's name is Mikhailo.
Okay. What's your brother's name?
My brother's name is Dmytro.
What's your sister's name?
My sister's name is Sophia.
Good. What's your friend's name? Friend.
My friend's name is Violetta.
Good. Е, Малята, a friend – це є друг, так? Repeat after me. A friend. A friend.
A friend.
Ще раз. A friend.
A friend.
Ви ж маєте друзів, правда? Добре, now, Софійка, your turn. Лілі буде тебе запитувати. What's your mom's name? Hmm? What's your mom's name? Можеш просто сказати ім'я. Ти в нас ще маленька? Ти розумієш, що таке What's your mom's name? Як звати твою маму?
Наталя.
Наталя, nice of you. What's your dad's name? What's your dad's name?
Михайло. Михайло.
Михайло. What's your brother's name?
Дмитро.
Дмитро. Good. What's your sister's name?
Іра.
Good. What's your, uh, what's your friend's name?
Света.
Света. You have a friend. Світланка. Okay, nice. За- Молодці. Ви знаєте не лише своє ім'я, а й ім'я своїх рідних і близьких. Good. Молодці. Ще раз, як ми запитуємо, як твоє ім'я?
What's your name?
What? Name. А відповідаємо, Софіка. My name is.
My name is.
Nice of you. Молодці. А зараз, малята, подивіться, що у мене є. У мене є ваші імена англійською мовою, англійськими літерами написані. Here we have Ірина and here Софія. Will you color them? Розмалюйте їх, будь ласка. А? Малята, ви теж можете попросити батьків написати ваші імена англійською мовою і розмалювати їх.
Це нічого.
Окей?
Що ж, малята, ми закінчили. We have finished. Show me your names. Покажіть свої імена. Wow, what nice names. Але потрібно не лише показати, а сказати, як вас звуть англійською мовою. Я знову вас запитую, what's your name?
My, my name is Irina.
What's your name?
My name is Sophia.
My. My name is Sophia. Вам сподобалась наша передача?
Так.
Так. Якщо вам також сподобалась наша передача, дивіться нас на каналі A B C U A, нашу англійську для малечі.
Малечі.
Bye! See you next time!
Bye.